Друзі, вітаю вас на каналі. Тут ми продовжуємо говорити про аналіз даних з використанням Excel, і сьогодні надважлива тема. Давайте сфокусуємося на тому, що потрібно зробити перед тим, як працювати з даними в Excel. Подивіться уважно це відео до кінця, і ви побачите, які основні кроки потрібно впровадити для того, щоб зекономити сотні годин робочого часу та уникнути досить суттєвих помилок. Починаємо. Отже, отримали Excel файл, є спокуса відкрити його і почати працювати, але спершу робимо копію файлу. Клікаємо двічі на назву копії файлу і змінюємо назву. Я дуже раджу вам розробити власний стандарт неймінгу файлів, який буде зручний для всієї вашої команди та дозволить спростити навігацію в робочих файлах. Для мене такий формат – це дата, назва проекту та мої ініціали. Власне, тепер відкриваємо сам файл. Перед початком роботи давайте пошукаємо корисні матеріали про сам файл і дані, що в ньому містяться. Такими матеріалами можуть бути метадані. Отже, метадані – це дані про дані, і на цьому листі зберігається корисна інформація про те, що саме в цьому файлі відбувається, яку інформацію тут можна знайти, хто розробник, яка поточна версія, як часто оновлюються дані. І дуже важливим елементом метаданих є опис контенту. Для кожної колонки, для кожної таблиці можна побачити короткий опис того, які дані там зберігаються, та необхідні коментарі для подальшої з ними роботи. Це чудово, якщо такі дані є в вашому файлі, це дозволить уникнути непорозумінь та зайвих уточнень інформації. Якщо такого файлу нема, дуже раджу його вам розробити, особливо якщо над файлом працює команда спеціалістів і передбачається, що цей файл буде оновлюватися та змінюватися з часом. І якщо ми говоримо про оновлення та зміни, шукаємо лист changelog. На такому листі ми можемо відображати дані щодо всіх оновлень поточного файлу. Отже, це певна документація змін. Тут ми бачимо дату, короткий опис того, що було впроваджено, та відповідно коментар розробника. Без цього в Excel дуже важко відстежувати всі зміни, що було впроваджено. Тому дуже рекомендую звернути увагу на таку структуру документації. Добре, познайомилися з файлом, переходимо до даних. І перед внесенням змін, впровадженням формул, візуалізацій робимо копію цього листа. Отже, правою кнопкою миші зробити копію. Так само змінимо назву, я використаю свої ініціали в назві самого листа. Отже, працюємо з копією і впевнені, що за межами нашого контролю з джерелом нічого не буде відбуватися. І почати я пропоную зі смарт-таблиці. Отже, обираю будь-яку клітинку наших даних і за допомогою клавіш контрол Т англійська, за необхідності коригуючи діапазон даних, переходимо до табличного вигляду. І бачимо такі корисні функції, як впровадження фільтрів для роботи з даними, бачимо назви колонок при скролингу і можемо впровадити підсумковий рядок. Обираємо підсумковий рядок на закладці смарт-таблиці і для кожної колонки можемо навести, наприклад, сумарне значення або інші статистики, все, що може бути корисним в роботі. А що якщо ми відкриваємо таблицю і бачимо, що тут вже є смарт-таблиця, якісь фільтри або інші зміни? Для того, щоб уникнути помилок, прошу вас звернути увагу на декілька речей. Перше.
Це якщо попередній користувач впроваджував фільтри. Отже, для своєї роботи він обирав певні елементи для відображення, змінював тим самим дані в таблиці і потім надіслав цей варіант вам. Ви починаєте працювати з файлом, впроваджуєте формули і десь на тридцятій хвилині бачите, що працюєте не з усіма даними таблиці, адже застосовано фільтри. Отже, для початку роботи дуже важливо обрати будь-яку клітинку нашої таблиці, перейти до даних і натиснути на кнопку «Чистити фільтр», якщо вона активна. Тепер я впевнений, що жодних фільтрів не впроваджено. Але не побачити фільтри – це, виявляється, не найбільш фатальна помилка. Є ще одна проблема, яка потребує вашої уваги. Попередній користувач, перевіряючи дані, обрав декілька колонок даних і правою кнопкою миші приховав їх. І єдине, що натякає на те, що дані були приховані, це ось такий маленький розмежувач між колонками, де, власне, були приховані інші колонки. Помітити це майже неможливо, але це сто відсотків вплине на вашу подальшу роботу. І для того, щоб бути впевненим, що в ваших даних немає прихованих колонок, перед початком роботи з таблицею потрібно обрати всі дані. Для цього ми натискаємо на цю кутову кнопку. Далі, наводячи на будь-яку колонку правою кнопкою миші, шукаємо можливість показати все, що було приховано. І сьогодні це стало для мене звичкою. Отже, відкриваємо таблицю, прибираємо фільтри і розкриваємо приховані колонки. До речі, рекомендую не приховувати колонки, а просто обираючи необхідні колонки, переходити на закладку «Дані» і шукати можливість згрупувати колонки. Так ми отримаємо такий інтерактивний варіант згортання-розгортання колонок, і це дозволить трошки спростити життя наступним користувачам. Будь ласка, напишіть в коментарях, які з цих порад ви вважаєте корисними, а які з них вже використовуєте в роботі. Я хочу більше знати про аудиторію цього каналу, це вплине на планування наступних відео. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі!